Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. Сьогодні вівторок, вечір, десь пів шоста веч, пів шостої вечора. Я закінчив роботу. А, хто не знає, то я працюю з дому, нікуди мені їздити не треба. І вирішив пройтися в магазин Walmart, купити стейк, щоб ввечері замість вечері піджарити м'ясо. А, а в Walmart я вирішив не їхати на авто, а просто пройтись, він у нас тут зовсім недалеко. От, поки, поки їздиш на, на машині, то й не, не помічаєш, наскільки <clears throat> десь щось може бути близько. Зазвичай в Америці відстані великі і а, пішки зовсім незручно пересуватися. От, ну, але в даному випадку ми живемо недалеко від великої дороги. І недалеко від цієї ж великої дороги там є магазин Walmart. От я вирішив пройтися. Десь хвилин двадцять пішки мені йти. Ось. Ну, а йду я не нормальною дорогою, як машини їздять, а отакими, ну, хотів сказати, хащами, ну це ж не хащі, так просто. От. Ну, тобто тут немає тротуару, це не приспособлено для ходьби пішки. От, але щоб не обходити через головні ворота дуже довго, то я вирішив так, скоротити. От. Ну, а тут при в'їзді в наші апартаменти є security. Це, верніше, це не апартаменти, це цілий такий subdivision. Я вже ним не раз а, гуляв, показував вам відео. О, там і приватні будинки, і condo, і апартаменти. От, ну і security тут так, один на всіх. Щоб, щоб ніякі погані хлопці сюди не попали. Хоча security відкриває двері всім і навіть не питає, хто це. Це така, виходить, робота не охороняти, а просто а, двері відкривати. Ну, а от уже і перехресток. Опс, якраз машина поїхала. До якого я йду. От, щоб перейти дорогу, потрібно нажати таку кнопочку. Бо якщо її не нажати, то для пішоходів а, там зелений, зелене світло не засвітиться, тільки для машин. Ну, виходить, якщо є пішоходи, то вони от натискають на кнопочку. Тут навіть інструкція є. От. Каже світофор нам wait, чекай. А ось уже й Walmart. Це не такий великий Walmart, це такий просто grocery stores, а отам світофор — це та дорога, з якої я повернув.
Ось наскільки від нас він близько, наскільки нам повезло. Ну і, звичайно, я обходити кругом не буду. Я знову буду використовувати скоротки.
Так, на вечерю у нас сьогодні буде top sirloin steak. Я тепер тільки хочу вибрати такий гарний. А, мабуть, цей.
Пройде. От. Коштуватиме він нам десять шістдесят чотири. Ціна сім двадцять п'ять за pound. Тут півтора паунда. Що приблизно, ну, чи трошки менше кілограма. А знаєте що? А давайте накупимо лотерейку за долар. А вдруг виграю сто мільйонів.
Що у нас тут за долар є?
Е, сто мільйонів не виграю, тут тільки десять тисяч максимум. У мене в гаманці українська одна гривня лежить. Зараз я покажу. Я її на eBay купив, здається, за п'ять доларів. Це євро дві тисячі дванадцять. Прислали мені. Хтось на eBay зробив свій бізнес. Українські копійки гривні продавав за п'ять доларів. Ну, заробив від мене п'ять доларів. Ну, це п'ять доларів, це вже з, з доставкою було. Прислав мені хтось. Здається, з Криму, якщо я не помиляюсь. Не принесла мені щастя українська гривня. Не виграв нічого. Виграшний номер був три, але ніде його не було. Отак, шкода. Хоча я якось десять доларів виграв, теж так за долар купив лотерейку, десять виграв. От, сьогодні не повезло. Йду додому маринувати м'ясо, маринувати спаржу. Я ще спаржу купив. Аспарагус, я не знаю, чи це спаржа, чи, чи може я щось путаю. Назви похожі, але чи це одне й те саме, я не знаю. От, буду маринувати аспарагус, маринувати м'ясо. Ну як маринувати, там його особо маринувати не треба. Посипати сіллю і перцем і потримати в кімнатній температурі півгодинки чи годинку, і все, і можна на гриль. І ось червоне засвітилося, але так як я не нажав, а знаєте що, мабуть, там той хлопець на велосипеді натиснув на кнопку. Можливо, я ще навіть вспію перейти дорогу. А ще, поки йду пішки, то треба показати вам одну таку штуку. У нас тут такі, да, будки, кабінки, я не знаю, як їх назвати, стоять. Одна від Tampa Bay Times, газета безкоштовна.
Одна газета платна, тобто це Tampa Bay Times. Це платна, сюди кидаєш от скільки? Долар за недільну, п'ятдесят центів за денну, ну, за щоденну газету. А тут безкоштовно є от а, ще раз Tampa Bay Times, тільки це такий е, додаток. Візьмемо, подивимося, що там робиться. А ще стоїть штука з мусором. Ну, насправді тут має бути а, типу журнали, де каталоги будинків на продаж. Тільки от зараз там сміття лежить. Да. Ну і от, в принципі, інколи попадається сміття і так біля тротуарів. От, зазвичай його прибирають, ну і люди пішки не ходять часто, тому і сміття мало в Америці. Бо, бо пішки ніхто не ходить. От. Але якщо заїхати в такий район, де бідні люди живуть, то там і сміття більше, бо там люди пішки ходять. Мабуть, все-таки з Україною не зрівняється, мабуть, все рівно менше сміття валяється, ніж в Україні, але є. Не можна сказати, що його вже взагалі немає. Прийшли ми вже на... до грилю. Тут у нас замариноване м'яско. Замариноване воно у нас тільки сіллю і перцем. Більше йому нічого не треба. От, а ми тим часом будемо включати гриль. Тут у нас таймер. Ставимо на три. Запальничка. Так, включаємо раз. І запальничкою туди включаємо два. О, воно автоматично запалилося. Окей. Тепер, що нам треба? Нам треба, щоб як мінімум до п'ятисот підігрілось. Нам ще почистити треба буде його. І все, далі кидаємо м'ясо і вмикаємо на телефоні таймер. О, це все, що нам треба. От, а оце цей аспарагус, що я казав, що я купив, я його теж замаринував, сіль, перець і олив... оливкова олія, да? Воно називається правильно. Аспарагус. Тільки я не знаю, чи це спаржа, чи це не спаржа, бо я, я десь, я українську Вікіпедію відкрив, то там е, аспарагус переводиться на якусь вообще непонятно що. Якусь там якусь мокровинка причудова, щось таке непонятне, коротше. І картинка була не та, не, не така, як оце. Тому не знаю.
Ну, так ти просто спаржу води. Ну, ти покажу.
А, на, російська Вікіпедія відкрила мені спаржу. Аспарагус, пере, якщо на російську мову я переключив, то відкрило спаржу.
Так може по-українськи це не спаржа, може якось по-іншому.
Ну, може, да, може спаржа це не українське слово. А, ми в Україні не їли таке зілля. В Америці їмо. От до чого.
Аспарагус це спаржа.
Де?
Он спаржа, аспарагус.
Ну, то спаржа це видно російська мова. Ну, значить, да.
Так, двісті п'ятдесят. Я буду чистити гриль для м'яска. От. І вмикну чуть пізніше. Увімкну. Так, гриль вже показує нам температуру п'ятсот Фаренгейтів. Значить, можна наше м'яско вже кидати на гриль. Все дуже просто. Робимо раз. З цим не буде так просто. Робимо два. І ставимо таймер на п'ять хвилин.
Саме.
Так, п'ять хвилин пройшло. М'яско пора перевертати. А, так як я й казав, пристало, бо не помазав гриль. М, погано, погано. Так, сірлоїн перекидається один раз. І треба його, мабуть, далі трохи засунути. Так. І тепер треба спаржу ще кинути. І ще хвилини чотири. Так, пройшло ще майже чотири хвилини і пора перевіряти, чи м'ясо готове. Для цього у нас є отакий термометр, який нам зараз покаже температуру. М-м, схоже, що ще не готове. Схоже, що ще пару секунд йому треба.
Там було п'ять з чим-то, як ти положив.
Ну да.
Так що треба.
Може маленький, треба маленький подивитися. Опс. Маленький далі. Кусочок. Так, штрикаємо в серединку.
А скільки має бути, щоб було готове?
Ну, таке, як ти любиш, сто п'ятдесят п'ять. сто сорок. Ну, ще пару секунд. І можна, і можна знімати.
А ти спаржу, може, переверни?
Я її трошки ще на по, по цей посунув. сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят один. Да, готове. Тепер спаржу теж треба знімати, але зараз мені не до спаржі, де воно тут включається. Зараз ще один важливий момент. Треба його фольгою накрити, щоб воно гарно пустило юшку. І ще хвилину. Опс. Ще хвилину другу, щоб воно настоялося. Отак. А тим часом знімаємо спаржу.
Ось з таким краєвидом, з видом на фонтан, наша вечеря. Кусочок м'яска, спаржа і Louisiana Hot Sauce. Hot Sauce. Ось Оля вже їсть і каже, що дуже смачно. А, там басейн, там далі джакузі. Поїмо і ще посидимо в джакузі. Думали ще в джакузі залізти, а воно щось не працює, воно холодне, якась така вода мутна. Видно, зламалось. А в басейн щось не хочеться. Так що
Я попробую воду. Воду.
тепло.
Тепло.
Тепло, чо ж, ми ж в Флориді. От такий у нас басейн. Так що будемо йти додому, дивитись, значить, якесь кіно чи серіал. А з вами прощаємось. Дякую, що були з нами, дякую, що дивились відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, розповідайте про канал друзям, діліться каналом, ссылкою на канал в соцмережах. Заходьте на нашу групу у Фейсбуці. Там, в принципі, нічого особливого немає, ті самі відео туди перепощую. Ну, але отакі діла. Добре тоді. З вами були Діма і отам Оля. Слава Україні!